Яка потужність потрібна для спа-басейну? Е, двісті двадцять чи триста вісімдесят вольт? Це питання часто лякає, але насправді е, все просто. Якщо у вас невеликий спа е, на два треті місця, то звичайна розетка двісті двадцять вольт цілком впорається. Такі моделі не потребують багато енергії. А от якщо ви обираєте басейн із потужною гідротерапією, кількома насосами, підігрівом і музикою, тут вже краще триста вісімдесят вольт. Чому? Щоб усе працювало на максимумі, без перевантажень і падіння напруги. Але найцікавіше, багато сучасних моделей мають універсальне підключення. Можна обрати, яка система підходить саме для вашого будинку. І ще бонус: підключення під триста вісімдесят вольт зазвичай економніше для енергоспоживання в довгостроковій перспективі. Отже, якщо ви мрієте про спа без обмежень, обирайте модель, яка підтримує трифазне підключення. Але не хвилюйтесь, ми в spagalaxy завжди допоможемо підібрати модель і зробимо технічну консультацію. Е, Звертайтесь, е, і ви е, точно не перегорите від помилки. І обов'язково підписуйтесь, далі ще більше корисного про те, як обрати спа без стресу.